Доброго дня, діти! Сьогодні до нас у гості завітала дівчинка Оленка. Вона принесла показати нам світлину, на якій зображені найрідніші її люди. Давайте разом розглянемо, кого ми бачимо на світлині. Так, мама, тато, бабуся, дідусь, хлопчики, ти, Оленка. Як одним словом можна назвати тих, хто зображений на світлині? Так, це родина. А чим відрізняється родина від сім'ї? Добре, родина – це коли разом бабуся, дідусь, тато, мама і діти, а сім'я – це мама, тато і діти. Скільки дітей є на світлині? А як ви гадаєте, хто ці хлопчики для Оленки? Так, брати. А чи є у вас братики чи сестрички? Як їх звати? Добре. Давайте пограємо у гру. Я буду загадувати загадки, а ви спробуєте відгадати, про кого йде мова. Мудра, ласкава, працьовита, старенька. Так, це бабуся. Рідна, кохана, лагідна. Матуся. Сивий, мудрий, хазяйновитий. Дідусь. Сильний, розумний, дужий. Так, це тато, молодці діти. А зараз підніміть руки ті, кого з вас можна назвати сином. А тепер ті, кого з вас можна назвати донечкою. Молодці діти. А чи дружна, міцна ваша родина? Як ми можемо виказувати свою любов до рідних? Так, називати їх лагідно. Як лагідно ми будемо називати маму? А тата? Бабусю? Дідуся? Молодці! А ще як ми можемо показати свою любов до рідних? Так, допомагати своїм рідним. А чи допомагаєте ви своїм матусям чи татусям? Давайте спробуємо намалювати свої родини, а потім у нашій групі зробимо виставку малюнків. А я чекатиму на фото ваших малюнків. До побачення!